Ого, це що, привод? Дай, будь ласка. Заряджається як справжній. Прикинь. Так.
Це не привод, Tyhran.
Вітаю наші підписники, слава Україні та тим, хто її боронить. Сьогодні команда 1009, Леші та Олімп. І я покажемо вам, як ми працюємо на тренуваннях з приводами від магазину Strikeshop. У нас сьогодні будуть Specna Arms в середній комплектації, Specna Arms в базовій бюджетній комплектації і від Specna Arms Daniel Defense вприкінці. Тут дуже багато розказувати, тому що є додаток на мобільний телефон.
Карабін від компанії Specma Arms, а саме SA E03H, репліка справжнього М4А1, матеріал виконання приводу алюмінієвий сплав, окрім прикладу і руків'я перенесення вогню, які виконані з ударостійкого пластику. Всередині знаходиться гірбокс другої модифікації, і в цього гірбокса є можливість швидкої заміни пружини. Встановив я сюди приціл Vortex Crossfire, потім ліхтарик і встановив ручку перенесення вогню, яка йшла в комплекті. А також ремінь регульований від Атака Гір. Цей карабін найкращий вибір для початківців, дуже легкий в користуванні, надійний, щоб залетіти в страйкбольну двіжуху. Саме то.
Страйкбольна штурмова гвинтівка Specna Arms SA F20 лінійки Flex.
Для користувача це ідеальний варіант, оскільки репліка дуже гарно підігнана. Використання посиленого нейлонового корпусу та передньої частини дозволило зменшити вагу, що робить її ідеальною для динамічних CQB ігор. Репліка має заводську систему налаштувань SA ATU2, що дозволяє зробити на наступні налаштування. Режим серійної стрільби від 1 до 5 пострілів в автоматичному режимі. Бінарний спусковий гачок. Чутливість спускового гачка – 3 рівні налаштувань. Крім того, ця схема захищає двигун від перенавантаження електричним струмом. Встановив я сюди коліматорний приціл Sig Sauer Romeo 7, ручку переносу вогню BCM Vertical Grip Mod 3 та збройовий ремень від U-Tactic. Мої враження від цієї репліки лише задовільні. Через її компактність та мобільність ви можете її використовувати як для CQB ігор, так і для відпрацювання у закритих приміщеннях. Для поціновувачів Госта і Сколди цей пестик – ідеальний варіант.
Далі у нас репліка від Daniel Defense з цівкою RIS 3 від Specna Arms. Цей привод для тих, хто дуже цінує функціонал, технічні можливості, такі як налаштування з додатком від телефону через Bluetooth. Цівка у нас з структурою M-Lock, механічні прицільні засоби. Додатково я встановив EOTech XPS, це копія, страйкбольна копія XPS 3.0. Ручка від бази вже алюмінієва така, дуже зручна. Додатково я встановив збройовий ремень від Фрейчак. Це сумісна розробка моя та Фрейчака. На цьому приводі можна зупинитися і говорити про неї дуже довго. Як можна сумісно тренуватися з страйкбольним приводом, який налаштується до дрібних деталей. І з чим ви зустрінетесь, коли ви будете відпрацьовувати якісь справи з приводом, і чого не можна відпрацювати з цим приводом, і що треба відпрацьовувати з AR-15 вогнепальним. Принесу свій AR-15 Diamondback DB15 10,5 дюймів. Це мій власний карабін Diamondback DB15 з апером 10,5 дюймів, з додатковим апером 10,5 дюймів. Так, тут встановлений Holosun IEMS. Дуже гарний коліматор, мені дуже, дуже подобається. Двостороння ручка зведення затвору від X-Gun. Так, стоїть ДТК від X-Gun, приклад тут від Strike Industries.
Органи керування, що у вогнепальної зброї, що у привода від Specna Arms, ідентичні. Такий ж переводчик вогню, що тут, що тут. Давайте отак зробимо, щоб вам було зручно бачити те, що я вам показую. Маємо кнопки затворної затримки, але коли ми досилаємо магазин на приводі, потім відстрілюємо 30-й шар, вона не встає на затворну затримку. Такий момент, коли треба відпрацьовувати тільки на вогнепальній зброї. В інших моментах ви можете відпрацьовувати грамотну вкладку, грамотну стійку, перенесення вогню з однієї цілі до другої, переміщення в кімнатах, отработка якихось вправ, коли треба динамічний рух. Так би мовити, це тренажер для дому. Ми зараз намагаємося відпрацьовувати якісь вправи у нас в залі. Заклеїмо вікна, заклеїмо дзеркало і починаємо стріляти саморобні якісь мішені. Окремо ми покажемо вам, як працює додаток на телефоні, котрим ви під'єднуєтесь до цієї репліки, налаштовуєте подачу шарів, налаштовуєте чутливість спускового гачку. Вам треба чи автоматичний вогонь, чи осічки по три шара. Підлаштовуєте повністю під ваші практичні заняття. Остальні вправи, які там недосил, утикання, якісь проблеми, які бувають на АР-15, треба окремо відпрацьовувати у тирі чи полігоні під наглядом інструктора. І тоді сумісно з двома цими тренажерами, так би мовити, ви можете довести свої стрілецькі навички до абсолюта. Дуже великий плюс приводу в тому, що боєприпас стоїть нічого. Пачка кульок там стоїть 300 чи 500, від 300 до 500 гривень. Магазин АР-15 приблизно виходить, магазин патронів виходить до 3000 гривень. На одне тренування треба мінімум 100 набоїв. Мінімум. Основну масу рухів, тобі ж, коли ти робиш вкладку, коли ти переміщуєшся, коли ти тримаєш зброю міцно, оці всі моменти можна зробити з приводом вдома. Це в тому випадку, коли у вас немає власної зброї і немає фінансу його купляти, оформляти дозвіл на зброю, чекати якийсь час на це все. Одразу ви покупаєте з коробки оцю тему і починаєте холостіння, починаєте якісь тренування. А саме головне, ви кожні вихідні ходите на страйкбольні ігри у себе в місті і тренуєтесь на живих мішенях, відпрацьовуєте свої навички. Дякуємо, що були з нами. Команда 10 на 9 та Strikeshop буде знімати ще відео. Наступне відео буде про цей привод більш детальніше, тому що тут є що розказати і це дуже, дуже довго.
Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок, фарту масті оркам по пасті. Хай прибуде з вами сила. До побачення.